Привіт, малятка! Вітаю вас, маленькі будівельники! Сьогодні ми дізнаємося з вами, які машини допомагають нам будувати будинки, мости, дороги. А ще пограємося з ними і будемо працювати дружно, як одна команда. Ну що, готові? Починаємо! Але для початку давайте згадаємо, або хто ще не знає, вивчимо, яка буває будівельна техніка. Це у нас бульдозер. Повторюйте за мною, будь ласка, екскаватор, сміттєвоз. А ну тепер разом. Сміттєвоз, самоскид. А ось у нас бетонозмішувач. Повторюємо за мною. Бетонозмішувач. Кран. Але ж ви бачите, це не той кран, який є у нас у ванній кімнаті. Це будівельний кран. Навантажувач. Коток. Повторюємо. Коток. Супер, малятка! Які ж ви розумнички, як гарно повторювали зі мною. Тепер я вам пропоную трішки погратися з нашою технікою. І тому приготуйте для цього наші маленькі пальчики. Малятка, подивіться уважно на малюночок. Знайдіть однакові картиночки, в нашому випадку машинки, так? І проведіть лінію, щоб з'єднати їх між собою. Ось, наприклад, як на цьому малюночку. Ми з'єднуємо між собою червоні машинки. У тебе виходить дуже гарно. Тепер з'єднаємо однакові вантажівки. Супер! Наступний у нас бетонозмішувач. З'єднай, будь ласка, між собою однакові картинки. Молодці! А тепер знаходимо екскаватор. Клас! Ну що, малятка, вам сподобалась попередня гра? Ви такі всі уважні, такі розумнички. Молодці! Ну що ж, я вам пропоную ще одну гру, де потрібно буде знайти загублені частини наших будівельних автомобілів.
Малятка, погляньте, як старанно працювала наша команда будівельної техніки, що розгубила свої запчастинки. Давайте ми їм допоможемо і знайдемо до кожної техніки свою запчастинку. У вас навіть є підказка кольорові крапочки. Потрібно з'єднати між собою. Давайте спробуємо. Погляньте, перша частинка у нас від якої техніки? Правильно, від бульдозера. З'єднаймо її. А хто ж загубив свій ковш? Так, це екскаватор. А це запчастинка від якої машинки? Правильно, від бетонозмішувача. І яка ж наша ще машинка залишилася без запчастинки? Так, це самоскид або вантажівочка. Супер, малятка! Як же ми з вами гарно провели час! Я сподіваюся, вам також було дуже цікаво. Ви все старанно виконували. Ви мої найкращі помічнички і найкращі будівельнички. Дякую вам! До нових зустрічей! Бувайте!